Жінка хотіла отримати тисячу Зеленського, а втратила майже сто тисяч гривень. Українка перейшла за невідомим посиланням. У поліції вже відкрили кримінальне провадження. А тим часом старт програми «Зимова єПідтримка» виявився дуже успішним. Мільйони українців подали заявки на виплату тисячі гривень від Зеленського. Однак не обійшлося без скандалів. Усі деталі розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Жителька Чернівецької області втратила майже сто тисяч гривень, ставши жертвою шахраїв, що обіцяли їй надати тисячу Зеленського. Про деталі шахрайської схеми та як не потрапити на гачок повідомили у Нацполіції. Аферисти пристосовуються до сьогодення та створюють фішингові посилання з метою отримання банківських реквізитів і конфіденційної інформації. Щойно людина вводить ці дані на фейковому сайті, з її електронного гаманця зникають кошти, які шахраї без труднощів привласнюють.
Саме від такого виду шахрайства потерпіла сорокадев'ятирічна жителька Сторожинця. Заявниця розповіла співробітникам відділення номер один з Чернівецького райуправління поліції, що в месенджері побачила оголошення про можливість отримання виплати за програмою «Зимова єПідтримка». Перейшовши за посиланням, жінка пройшла реєстрацію, де вказала конфіденційну інформацію, після чого з її картки зникло дев'яносто вісім тисяч дев'ятсот шістдесят гривень.
Слідчі поліції внесли відомості про вказаний факт незаконного заволодіння коштами Буковинки до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто дев'яносто «Шахрайство» Кримінального кодексу України. У поліції нагадали, що аферисти створюють фішингові посилання, щоб отримати банківські реквізити і конфіденційну інформацію користувача. Щойно людина вводить ці дані на фейковому сайті, з її електронного гаманця зникають кошти, які шахраї без труднощів привласнюють. Поліцейські рекомендують громадянам не переходити за підозрілими посиланнями та у жодному разі не вводити на невідомих сайтах такі дані.
Ім'я користувача та паролів, номери банківських рахунків, пін-коди, особисті ідентифікаційні номери, дату вашого народження, сі ві ві-коди.
Інформацію про отримання додаткових грошових виплат шукайте тільки на офіційних сторінках. Зауважимо, що зимову єПідтримку можна оформити лише у банках або застосунком «Дія», або за допомогою Укрпошти. В Україні старт програми «Зимова єПідтримка» виявився шалено успішним. За добу після запуску програми «Зимова єПідтримка» в Дії понад два з половиною мільйона українців подали заявки на отримання однієї тисячі гривень. Про це повідомив віце-прем'єр, міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. За статистикою, на допомогу для дітей було подано понад п'ятсот п'ятдесят одну тисячу заявок. Серед подавальників шістдесят чотири відсотки жінки, тридцять шість відсотків чоловіки. Основна вікова група заявників – люди віком від тридцяти до сорока років. Він нагадав, якщо хтось ще не подав заявку, потрібно оновити застосунок і подати її для отримання державної допомоги. Інструкція по подачі доступна тут. Нагадаємо, що програма «Зимова єПідтримка» стартувала першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Ця програма надає кожному українцю, зокрема дітям, тисячу гривень для оплати товарів та послуг. Програма ініційована президентом Володимиром Зеленським. В народі її вже охрестили «Вовина тисяча».
Я доручив уряду запровадити з першого грудня нову програму, яка буде відчутною для кожної сім'ї в Україні. Є підтримка для всіх наших людей, дорослі, діти, кожна сім'я в Україні. Тисяча гривень на людину. На родину це вийде по кілька тисяч гривень. І кошти можна буде витратити на оплату українських товарів і послуг, зокрема комунальних послуг, електрики, квитки – це Укрзалізниця, українські лікарські засоби. Також доручив, щоб ці кошти можна було витратити на українські книжки, на культурні послуги. Можна донатити на військових, волонтерам, на дрони. Усі деталі має визначити Кабмін і представити все це людям. Я чекаю цього найближчим часом. першого грудня гроші мають бути у людей. Слава Україні!
Отримати тисячу гривень можна буде до кінця лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Сума підтримки є досить невеликою. Тисяча гривень навряд чи зможуть відчутно вплинути на фінансове становище більшості українців. Однак для частини людей вона буде досить значущою, вважають у Мінекономіки. Кількість людей, які живуть за межею бідності в Україні, зараз сягає тридцяти відсотків, рівень безробіття близько чотирнадцяти відсотків, внутрішніх переселенців майже три з половиною мільйони осіб. Близько шість і чотири мільйони з десяти мільйонів пенсіонерів отримують пенсію до п'яти тисяч гривень. Саме для цих людей фінансова допомога буде актуальною. Якщо сім'я, наприклад, складається із трьох людей, то три тисячі гривень буде цілком достатньо, щоб сплатити за комунальні послуги за місяць. Для отримання грошей потрібно мати карту національного кешбеку. Якщо її не буде, то в інший спосіб гроші отримати не вдасться. Ті, хто зараз живе за кордоном як біженці, не матимуть можливості отримати гроші. Їх перерахування буде проводитися після верифікації розташування претендента. Таким чином, для виплат знадобиться не більше ніж п'ятнадцять мільярдів гривень. Нагадаю, що запит на отримання зимової єПідтримки подали два з половиною мільйони українців. Однак мережа майорить такими заголовками: «Держава отримає доступ до ваших карток». Чи дійсно є якась небезпека? Як виявляється, оформлення фінансової допомоги за програмою зимової єПідтримки, відомо як «Тисяча Зеленського», таки ставить під загрозу питання банківської таємниці. Про це повідомляє народна депутатка від партії «Європейська солідарність» Вікторія Сюмар та експерт із кібербезпеки Костянтин Корсун. Щодо кешбеку та отримання тисячі. Так, це логічно. Отримати ці кошти і задонатити на зе ес у знайомим бригадам. Так, треба також усвідомлювати, що це відмова від банківської таємниці та дозвіл на аналітику за всіма вашими платіжними картами. За її словами, перед тим, як оформлювати тисячу Зеленського, варто пам'ятати, що ми живемо у світі штучного інтелекту та бігдати, яка аналізує кожен ваш крок.
Стосовно тисячі від Зеленського і нацкешбеку, то всі вже розказували, я також, що це неадекватна ситуація, бо за ці смішні гроші громадянам пропонують фактично відмовитися від банківської таємниці.
Підписати якийсь договір на двадцять років про передачу персональних даних. Чомусь для більшості громадян ці речі не є суттєвими, бо наче йдеться про якісь персональні дані, а тут дається тисяча гривень. І це величезна помилка – нехтувати безпекою власних персональних даних.
Водночас експерт із кібербезпеки Костянтин Корсун та висловив думку, що програма на кшталт зимової єПідтримки і національного кешбеку ставлять під ризик питання банківської таємниці.
Людина, яка віддала свої персональні дані, взявши якусь тисячу гривень, завтра буде обурена, звідки шахраї знають її дані, надсилають повідомлення чи хакнули телефон, вкрали гроші. Крім того, дані людини можуть бути використані в різних кримінальних оборудках, переоформлення якихось зобов'язань, також можуть здійснити проти тих людей будь-які кіберзлочини.
Повідомляється, що персональні дані можуть стати товаром на чорному ринку, а самі громадяни, які їх добровільно надали, можуть постраждати від власних дій. Він також нагадав, що тема персональних даних вважається в Є С надзвичайно чутливою інформацією. Є соціальний запит на захист персональних даних, тому уряди країн Є С змушені реагувати, вводячи жорстке законодавство. В Україні є законодавство щодо персональних даних, але воно не працює, бо там відсутні ключові принципи, які передбачені в Є С – незалежність регулятора, наявність важелів впливу та інше. В Україні все це є лише формально, пояснив експерт. Щоправда, є і позитивні зрушення. Для того, щоб отримати тисячу гривень в рамках програми «Зимова єПідтримка», наразі не обов'язково надавати дозвіл на передачу даних про покупки. Одноразова грошова допомога від держави нараховується на картку «Національний кешбек», яку потрібно відкрити одному з банків-партнерів. Для того, щоб долучитися до самої програми нарахування кешбеку за купівлю українських товарів, потрібно надати дозвіл на передачу даних про свої транзакції. Відповідно, у суспільстві сформувалася думка і занепокоєння, що для отримання тисячі Зеленського теж потрібно дати згоду на обробку даних про свої транзакції. Однак це не відповідає дійсності. Для того, щоб отримати тисячу Зеленського, достатньо просто відкрити картку «Національний кешбек». Тобто переходити на другий етап та надавати державі доступ до інформації про розрахунки не обов'язково, пояснила заступниця міністра економіки Надія Бігун. Ми бачили, що деякі банки не давали створити картку без шерінгу операцій по інших картках. З останнього оновлення всі банки, окрім Приватбанку, це вже виправили. І у них створення картки не зв'язано з шерінгом операцій. А ви вже подали заявку на тисячу Зеленського та на що плануєте витратити кошти? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.